Вітання всім на М-каналі. А чи знаєте ви різницю між такими поняттями, як гальмовий і зупинковий шлях? Давайте розбиратись. Уявимо, їде водій по дорозі і раптом помічає на дорозі якусь перешкоду, точніше небезпеку. Певний час водій аналізує ситуацію і приймає потрібне рішення. Скажімо, вирішує, що треба зупинитися. Хай комусь навіть здається, що це відбувається миттєво, але тим не менше проходить хоча б якась доля секунди. А за цю навіть долю секунди автомобіль проїжджає реальні метри. Врешті-решт водій починає гальмувати і зупиняється. Так ось, відстань, що проходить транспортний засіб під час екстреного гальмування, з початку здійснення впливу на механізм керування гальмовою системою, педаль чи рукоятку, до місця зупинки транспортного засобу, оцей шлях якраз і називається гальмовим шляхом. Тобто шлях потрібний, так би мовити, на чисте гальмування. Це є гальмовий шлях. Якщо ж врахувати ще й шлях, який проходить транспортний засіб за час реакції водія, тоді в сумі отримуємо таке поняття, таку величину, як зупинковий шлях. Тобто відстань, що проходить транспортний засіб від моменту, коли водій побачив перешкоду чи небезпеку для руху, до місця його зупинки. Зупинковий шлях, ще раз повторимо, включає і, власне, гальмовий шлях, а також відстань, яку проходить транспортний засіб за час реакції водія. Величина гальмового шляху, а як наслідок і зупинкового шляху, залежить від багатьох змінних факторів. Першочергово це залежить від швидкості руху. Дивимося, при швидкості 40 км на годину шлях за час реакції буде складати порядка 8 метрів, сам же гальмовий шлях близько 9 метрів. Таким чином, зупинковий шлях в сумі складе близько 17 метрів. При швидкості 80 км на годину величини будуть такі: шлях за час реакції близько 17 метрів, гальмовий шлях близько 36 метрів і в сумі зупинковий шлях складатиме 53 метри.
За швидкості ж 120 км на годину величини будуть такі. Шлях за час реакції близько 25 метрів, гальмовий шлях 81 метр і в сумі зупинковий шлях близько 106 метрів. Величини, наведені в цих прикладах, звісно, що достатньо такі приблизні, тому що, як ми вже сказали, занадто багато змінних факторів може впливати на величину конкретного гальмового і зупинкового в результаті шляху. Серед іншого, на величину гальмового шляху також впливає стан проїзної частини. Дані приклади ми надали для сухого стану дорожнього покриття. Якщо ж вологий чи мокрий буде стан дорожнього покриття, або якщо, скажімо, на дорозі буде ожеледиця, то величина гальмового шляху може зростати в рази. Ось такі моменти обов'язково треба враховувати під час керування транспортним засобом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки. До речі, чи знаєте ви різницю між такими поняттями, як безпечна дистанція та безпечний інтервал? Далі буде.